Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Шлінчак говорить, Банкова штовхає Залужного президента. Йдуть переговори з Заходом, стане другим Ющенком. Банкова атакує головкома Зе Ес У та його команду через збільшення поваги та довіри населення до Залужного, незважаючи на те, що Залужний не заявляв про своє бажання йти в політику своїми агресивними кроками, влада може підштовхнути генерала до прийняття такого рішення. Ці вибори для чинного президента Зеленського легкими не будуть, адже за даними джерел, західні партнери просять балотуватися і генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. Журналістка новинарні запитала у Максима Паращевіна: генерал Залужний, якщо він захоче залишити військову кар'єру і балотуватися в президенти, опиняється у більш виграшному становищі, ніж Зеленський, незалежно від того, з яким результатом закінчиться війна. З тієї простої причини, що він не робив стільки політичних заяв, скільки чинний президент, до того ж відновлення України після перемоги – це не його сфера відповідальності. Сам генерал заперечує свої політичні амбіції, але має багато прихильників. Чи згодні ви, що його шанси зі старту вищі, ніж шанси Зеленського? Ні, мені здається, тут все залежатиме від того, чи буде у Залужного достатня команда, бо на президентських перегонах працює завжди командна. Одна людина нічого не може, якою б чудовою вона не була. Для перемоги їй потрібно, щоб її помічники працювали у різних місцях, доносили ідеї тощо. Другий момент: кандидату в президенти потрібен доступ до великих медіа, до телебачення або інших джерел, які мають вихід на великі маси людей, і відповідно потрібні люди, які займатимуться його презентацією у медіа, а це значні кошти. Крім того, я не погоджуюся із тим, що президентський рейтинг Залужного меншою мірою залежатиме від результатів війни, аніж рейтинг Зеленського. Вся значущість Залужного зараз прив'язана до того, наскільки вміло керує він на полі бою і як вирішує завдання, пов'язані з війною. В той же час телеграм-канали, наближені до Офісу президента, зазначають, наші західні партнери переконують Залужного балотуватися та бути президентом, верховним головнокомандувачем. Команду йому вже формують. Незаплямовані політики в Україні ще є. В народу дуже великий запит. Все залежить від одного, від фрази Залужного «Я йду». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.